Красивые молодые девушки.
Вы их знаете давно?
Нет. Познакомились. Я на Кипре не первый раз.
Мы проплачивали поездку.
Вы.
Да.
Почему?
Потому что вы галантные мальчики. Был задержан по подозрению в торговле людьми. Попросили провести в комнату досмотра, одели наручники, все в рамках законодательства.
Сказали, что там нормально можно будет заработать. Ну, сказал, что общий долг – это 2000 евро, которые мы должны будем отработать. Работать там по 50 евро час и 100 евро час. Ну, дополнительно я сказал, что забираете себе, работаете в паре. Как это. Вот, сказали, что паспорта должны у нас забраться будут ровно до того момента, пока мы, ну, не отработаем долг. Отработали долг, нам вернули паспорта, чтобы мы не, ну, типа, не улетели. И
Управління протидії злочинам, пов'язаним з торгівлею людьми, спільно з Бориспільською місцевою прокуратурою задокументовано злочинну діяльність групи осіб, яка складалася з українців та іноземних громадян, та яка займалася торгівлею людьми, а саме переправленням через державний кордон України жінок віком від 18 до 25 років з метою їх подальшої сексуальної експлуатації за грошову винагороду в сумі 3000 доларів за одну жінку. До складу даної групи входило два молодих чоловіка, мешканці міста Києва, які на території України займалися вербуванням та безпосередньо забезпечували перевезення осіб жіночої статі до Республіки Кіпр. Проводяться додаткові заходи, спрямовані на встановлення іноземців, причетних до даної злочинної схеми, а також інших потерпілих, які могли бути відправлені раніше вищевказаними особами, та які можуть нам висвітлити деякі нові факти злочинної діяльності даної групи. Документування злочинних дій фігурантів здійснювалось в рамках відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, покарання за яке передбачає позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такової.